Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 7 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 20 по 25 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. І варіанти відповіді: А. 14m квадрат відняти m відняти 2, Б. Мінус m відняти 2, В. Мінус m відняти 8 і Г. 8 відняти m. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не записують. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Розкриваємо знову дужки, перед якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. І розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Ну а тепер зводимо подібні доданки. 3m додати 4m, це буде 7m, і відняти 7m маємо 0. І залишаються у нас мінус 5, мінус 3. Мінус m переписали, мінус 5 мінус 3 – це буде мінус 8. Отримали мінус m відняти 8. І варіант відповіді В. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 7 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 7 виконано.